Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас друге грудня дві тисячі двадцять третього року. Потихеньку, помаленьку працюю. Укриваю свої виноградні кущі, які не довкрив, сніжком і трохи землею. Земля відтала. Ну, помаленьку, потихеньку, як то кажуть, працюємо, да і все. <clears throat> Друзі, щиро дякую вам за вашу підтримку, за те, що підтримуєте. І на сьогоднішній день у нас уже на Ютубі дві тисячі друзів. Це для мене так, нормальна цифра, як то кажуть, число нормальне, вибачаюсь. І хочу вам подякувати. Щиро дякую за підтримку. Буду старатись знімати відеоролики, викладати на різні тематики. Там то те, то те, то те. Може ось е, льот як буде, чи лід як буде, то думаю, можна буде на риболовлю кудись з'їздити. Там то те, то те. Ну, буду знімати, показувати цю всю тему. Е, друзі, тут ще така е, є тема, ну я не знаю, як правильно поступити. Можливо, хтось із вас щось підскаже. Е, є багато із вас, хто мені казав, е, закріпи е, свою банківську карту на своєму YouTube каналі. Е, що типа люди, які захочуть тобі допомогти там на розвиток твоєї справи, там на виноградарство, на те, на те, на те, бо ти типа багато про що розповідаєш, і те, і те хочеться, ну і все типа впирається в кошти. І от люди готові типа допомогти. Ну я не знаю, я якось не задумувався за це, щоб викладати там якісь карточки і так далі і тому подібне. Ну, тому що я розумію, що у нас зараз відбувається в нашій ненькій Україні. Я е, розумію, що кожному із нас дуже тяжко. Хоча я ж кажу, є люди, які дійсно хочуть допомогти. Я не знаю, як правильно поступити, чи стоїть її викладати, чи не стоїть. Я ні в кого нічого не прошу, ну блін, просто от поначалу у мене такого не було, таких, е, такого питання ніхто не задавав. А зараз це питання задається, типа, ну, чому ти не можеш зробити? Не знаю, мені стидно, ну а там, коротше, не знаю, як правильно поступити. Понятно, що хейтери зараз там будуть писати, що попало. Вони і так пишуть і без цього, що попало. Ну, не знаю, коротше, що там, як там, можливо, хтось з вас щось напише, підскаже, як правильно. Буду вам вдячний. Хоча, я ж кажу, до цього відео я нічого там не прикріпляв, ніяких карток, ніде нічого, не знаю.
Ну що, друзі, коротше, ось де трішки відкопав землі. Земля трішки відтала в нас. І виходить, два кущі. Отут ось я укрив землею, і там маленькі кущі. І учора, мабуть, штук вісім кущів укрив е, просто снігом. Зараз у нас також розпочинається сніг і обіцяють на цілу ніч. Я думаю, що якщо сніжком завале, засипе нормально, то можна буде оці решту кущів укривати просто-напросто е, тим снігом, да і всю. Ось вони, бачите? Хоча он землю відкопав, там сантиметрів три, два-три сантиметра під снігом мерзлувата, а далі земля нормальна, не знаю. Ну, а це ось лози. Буду також довкривати. Сьогодні, звісно, я не встигну, тому що вже на вулиці ніч. А так, буду потихеньку працювати, да і все. Так що, друзі, така картина. Зима, що сказати. Ну, ще, друзі, виходить у нас, а скільки це? двадцять один день і почне, через двадцять один день, деньок почне добавлятись. Не набагато, але почне добавлятись. Коли деньок додається, то вже трішки воно по-другому відчуває себе. Розумію, що ще, в принципі, вся зима попереду, але коли день додається, мені таке відчуття здається, що е, ну, просто якби уже діло ближче до літа. Ви скажете, що ти ненормальний, чи що, <laughs> що так кажеш. Ну, друзі, не знаю, як у кого, але в мене асоціація така. Якось так. З нового року, думаю, все-таки ж також закладати інкубатор. Думаю, все-таки завести ж птицю і вирощувати. Звісно, що це вже давним-давно хочеться зробити, але, але нічого, все потихеньку, помаленьку зробимо. Хочеться закласти інкубатор і вивести якихось цыплят таких, щоб була курка на яйце. Щоб, наприклад, от в осіннє время, зимове время, весняне время було файна така, була файна така підпора, і можна було займатися е, ну, курячим яйцем, якби тримати курку на яйце. А там подивимось, можливо, трішки бройлерів ще візьмемо туди ближче до весни.
Е, до речі, великий привіт Сергію Шелудька із Сумщини. І хочу сказати, що багато чого я в нього навчився, і такий толковий хлопчина, я сказав би так. І багато чого я в нього навчився, багато чого побачив, так що можна тримати і можна якби е, потихеньку, помаленьку, як то кажуть, жити за ці кошти. Працювати вдома, я маю на увазі, якось так. Але це все буде трішки пізніше. Так, ну що, друзі, в нас уже темніє. Піду зараз іще довкрию один кущик винограду і буду закруглятись. Щиро дякую вам за увагу. Е, що ще додати, я не знаю. Добавити я можу тільки одне. Друзі, бажаю всім вам перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. Вам, вашим рідним, вашим близьким, у ваші домівки. Як то кажуть, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую за увагу, друзі. Сніжок такий розпочинається непоганий. Буду надіятися, що трішки за ніч насипе, і я довкрию свої виноградні кущі снігом, так як і планував. Якось так. Далі, друзі, по цих усіх експериментах відеоролики будуть, буду показувати, як виноградник перезимував після е, укриття снігом, землею, там тунельними укриттями, тому що в мене ж ось іще й тунелі є. Плівка, каркас зроблений, плівка покладена і, ну, друзі, якось так. Щиро дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки, до своїх сімей, і щоб всі ви були живі, здорові. Щиро дякую вам за все, низький уклін вам. Без вас не було б нас. Якось так. Що, буду закруглятись. Друзі, дякую вам за увагу. До побачення. Ще побачимо. З вами був Толян. На вулиці темніє. Туди-сюди буду закруглятись.